Хоч без крил, а літаю, верби коси розплітаю. Погайдаю в лісі гілку, заколишу квітки бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Діти, що це? Так, це вітер. Давайте його послухаємо. Ми його не бачимо, але відчуваємо, чуємо, спостерігаємо його в природі. Якщо є вітер, то який він? Так, буває лагідний, спокійний або сильний, поривистий. Погляньте, як вітер зриває з дерев листочки. Восени вітер стає все більш пронизливий та холодний. Малята, а яка зараз у вас погода? Вітряна чи ні?